Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдень росіяни вдарили по пожежно-рятувальній частині у Степногірську, пошкодили будівлю. Четверо працівників ДСНС отримали поранення. Під час евакуації постраждалих та всього особового складу до стабпункту окупанти атакували дві пожежні машини, поранивши ще вісім рятувальників. Всі у лікарні, одна людина у вкрай важкому стані. П'ятеро людей загинули, дев'ятеро поранені. Наслідки ворожих атак на Запорізьку область за добу. В Тернуватому рашисти кабами поцілили по продуктовому магазину. Загинули троє жінок, 17-річна дівчина отримала поранення. У селі Копані в результаті авіаудару загинув 67-річний чоловік. Ще п'ятеро людей травмовані. Кабом росіяни вбили і жителя села Залізничне. Окупанти також вдарили по Запоріжжю ракетою та шахедами. Внаслідок атаки постраждали 47-річний чоловік та жінка, поранена 74-річна пенсіонерка. На ТОТ Запорізької області окупанти кидають до шпиталей студентів. Ті повинні стажуватися, лікуючи поранених недобитків з армії РФ. Так росіяни намагаються подолати кадровий дефіцит. Краще б не лікувати, а шукати якісного трунаря. Його загарбники потребують більше. В Запоріжжі поліцейські охорони затримали злодія. Раніше засуджений 49-річний чоловік зірвав з жінки золотий ланцюжок та намагався втекти. Нині він під вартою. Три нові випадки хвороби Лайма за тиждень зафіксували запорізькі лікарі. Від початку року таких випадків уже 7 і 561 запоріжець покусаний кліщами. Медики вкотре нагадують, що вберегтись від укусів кліщів необхідно правильно вдягатися, використовувати репеленти та уникати високої трави. Смертельна ДТП на трасі Мелітополь-Бердянськ. Окупанти на позашляховику ВАЗ із символікою СВО зіштовхнулися з кросовером Кіа. Одна людина загинула, ще двоє отримали травми, серед них 16-річний підліток. Місцеві бідкаються, так звані визволителі часто лихачать на дорогах, через що постійно трапляються аварії. Перейми за ґратами. У Запоріжжі жінка, яка перебувала в слідчому ізоляторі, народила хлопчика. Пологи відбулися в обласному перинатальному центрі. Зараз мати та немовля перебувають під наглядом медиків. Мінус ворожа арта та укриття з окупантами. На Запоріжжі прикордонники FPV-дронами знищили гаубицю Д-30 росіян. Випалили наші пташки і купку русаків у бліндажі. Горіло добре. Побутові та будівельні відходи просто неба. У Запоріжжі знову виявили несанкціоновані сміттєзвалища на вулиці Краєвидна площею 49 квадратних метрів та на Південному шосе 70 квадратних метрів. Екоінспектори направили вимоги до місцевої влади невідкладно очистити ці території. Засудили зрадника. Житель Бердянська Тимофій Сизранов від початку окупації вступив на службу до створеної рашистами так званої поліції, долучився до проведення псевдореферендуму, сприяв введенню бойових дій проти України. За це сидітиме 15 років.
Оплески, обійми та сльози у Запоріжжі зустріли захисника з Чернігівської громади Запорізької області. Олександр Пилипака провів у полоні 3 роки. Повернувся під час недавнього обміну у форматі «1000 на 1000». Після реабілітації вже повернувся до рідних. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.